Мер Києва Віталій Кличко вкотре звернувся до президента та уряду з проханням якомога швидше надати чинності закону, який дозволить розблокувати рахунки підприємств теплокомуненерго, оскільки існує великий ризик, що міста не підготуються належним чином до опалювального сезону.
Я неодноразово заявляв і звертався до центральної влади. Якщо не розблокують рахунки підприємств теплокомуненерго, а це 104 підприємства по всій країні, ми ризикуємо, що міста не підготуються належним чином до опалювального сезону. Сьогодні ж ситуація складається патова. Опалювальний сезон може бути взагалі зірваний, бо закон, який би дозволив розблокувати рахунки компаній, ветований. Київенерго у зв'язку з цим вже призупинило реалізацію міської програми встановлення лічильників тепла, які б дозволили киянам контролювати фактично спожиту теплову енергію і економити понад 30% на сплати за неї. Також під питанням і запланована ремонтна робота тепломереж у столиці. Мало того, що люди і так в шоці від нових тарифів, ще й велика вірогідність того, що батареї можуть бути холодними взимку. Ми не повинні допустити того, щоб люди мерзли в власних домівках. Тому я ще раз звертаюсь до президента, до уряду розібрати ситуацію, яка склалась. Введіть в дію закон, який дозволить розблокувати рахунки підприємств. Розберіться, чому затримана державна субвенція теплокомуненерго, які б дозволили підприємствам покрити штрафи «Нафтогазу» за вже оплачені борги. Ми всі розуміємо важливість дотримання платіжної дисципліни в енергетичному секторі, але потрібно зважено, комплексно і системно підходити до вирішення цього питання. Сьогодні ця ситуація потребує негайного розв'язання. Опалювальний сезон не повинен бути зірваний.